Вітаю вас, друже.
Бажаю здоров'я.
Цезар, представтесь, будь ласка, ваш вік і ваше військове звання.
Старший солдат, е, вік тридцять один.
Ви мобілізовувалися з Волині, мені розповіли.
Так.
Це було зразу зимою, весною двадцять другого року.
Да, це було двадцять четвертого липня, ой, липня, боже, лю-, лютого, да.
Лютого.
Скільки там в сьомій годині ранку прилетіла п'ята ракета по Луцьку, і в дев'ятій вже був у військкоматі. Писав заяву, бо не хотіли брати, так як раніше срочну службу не проходив, навчався. Потім вік уже двадцять п'ять, і після двадцяти п'яти ж не беруть. Ну, як по закону там же ж вони не беруть.
Ну так, так.
А мені вже ну, брали в першу чергу тих, хто мав досвід проходження військової служби. Довелось писати заяву, щоб взяли, щоб піти.
Ну, ви приблизно хоч уявляли, чим ви стикнетесь в Збройних силах?
Ну, в принципі, уявляв, але трошки по-іншому собі уявляв, да.
Є нюанси.
Ну, як скрізь, як завжди.
Куди ви потрапили, в яку бригаду? Це була зразу наша чи, чи інша?
Ні, потрапив в сорок сьому е, механиз... не механізовану, а е, механізовану, да.
Так.
В сорок сьому механізована, це місто Дубно, а звідти вже перевівся в бойовий батальйон.
Угу. Угу. Е, для вас цей перехід цивільного життя у військового, наскільки швидко він пройшов?
Дуже швидко.
Дуже швидко.
Да, скажімо так, знайшов себе.
У вас був період, коли ви проходили навчання в учебці, чи це ви зразу потрапили, скажімо так, був, ви встигли підготуватися?
Так, звичайно. Звичайно. Так, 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 так.
Що було першою для вас, де ви опинилися перше в зоні бойових дій? Яка область це була?
Е, це була Миколаївська.
Миколаївська, на півдні.
Миколаївська, да, Миколаївська, потім Херсонська, mm. сам Херсон, далі Харківська і потім Донецька.
Ви були якраз під час наступальної операції в Херсонській області. Це був листопад двадцять другого року.
Так, так, так. Іванівка, оці, от всі села, які з правої сторони, да.
Так, так, так. Це населений пункт, да, якраз по берегу Дніпра.
Так.
Коли після кількох місяців стояння рушив український наступ і ми почали звільняти наші населені пункти, пам'ятаємо тоді реакцію місцевого населення. От, люди нас зустрічали дуже радісно. Що вас надихало найбільше от в момент, коли ви звільняли нашу землю?
Ну, напевно, ці привітні обличчя наших українців, які нас зустрічали, які терпіли це все там, все, що там відбувалося на місці, і все одно знаходили якісь такі моменти, способи нам передати якусь інформацію дуже важливу. Ну, це і надихало, що люди там не проросійські, а що вони все ж таки нас чекають. І що ми не просто так це все робимо.
Чи ви мали досвід спілкування з російськими військовополоненими? Чи, чи бачили?
Ні.
Не бачили.
Бачив, не спілкувався.
Але ви не спілкувалися з ними.
Не спілкувався.
Як ви думаєте, що ними рухає зараз, уже на третьому році повномасштабного вторгнення? Що для них головне? Чому вони продовжують воювати і вмирати?
Я думаю, пропаганда. Пропаганда.
Пропаганда, гроші. Опять же ж таки гроші. Ну, як би там смішно не звучало, але ж унітази, стиральні машини, це ж все є.
Ну, ніхто не відміняв, звичайно.
Ніхто не відміняв, да.
Не.
Тому, я думаю, гроші, гроші, пропаганда. Їм ж вбили в голову, що України як такої країни взагалі не існувало ніколи, що це Росія нас створила і тому подібне. І вони в це, вони в це свято вірять. Вони думають, що так воно дійсно і було.
Скільки їх ще буде все це підживлювати? І що має зламати їхню мотивацію, як ви думаєте?
Ну, я не погоджуся з тим, що багато хто думає, що смерть Путіна якось на це повпливає. Чесно, це дуже гарне питання, на яке я затрудняюся відповісти. Напевно, я думаю, чим більше вони будуть чути сирену, чим, тим чим більше вони будуть бачити, що таке взриви, що таке загибель людей і так далі, от, можливо, тоді прийде усвідомлення того, що вони накоїли тут.
Ви бачили от в російських телеграм-каналах, як реагують росіяни на обстріли Білгорода, Курської області, коли лунають сирени? Бачили ці відео?
Чесно, не дуже.
Ні. Ну, ну вони бояться, панікують.
Ну, біг, бояться, панікують, да.
Вони кажуть, чому, значить, нас обстрілюють, що це війна і подібне, що їх кинув Кремль. А Володимир Соловйов, це такий, скажімо, генералісимус російської пропаганди, сказав їм: заткнитесь, тварі, і хватить жалуватися.
Да, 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 да. Да, да, це бачив.
Що ви відчуваєте, коли от ви чуєте реакцію росіян на те, як вони побачили, що таке війна?
Ну, в них трошки відкриваються очі на все.
Ні, в них це відкривається. А ви відчуваєте радість чи якісь такі приємні відчуття, коли ви бачите їхню реакцію на все це?
Да, да, да.
Тобто вам це подобається?
Мені це не то, що подобається, там, скажімо, якось маніакально. Мені це подобається в тому плані, що е, от е, приходить усвідомлення того, що це не все так добре, не все так хорошо. Що від цього в будь-який момент кожен з них теж міг би бути десь там під осколком якимось, чи там ще щось, і міг загинути. До них же ж це приходить рано чи пізно. Ну, от. Чим більше прильотів на їхню сторону, тим більш, більш швидко до них прийде усвідомлення того, що происходить.
Як ви думаєте, якщо здебільш... чим більше росіян розумітимуть, що таке війна і її ціна, це вплине на швидкість завершення цієї війни?
Так.
Вплине все ж таки.
Так. Так.
Що ми маємо зробити от глобально для того, аби перемогти Росію? Це, наприклад, звільнити Донбас, там, звільнити Крим, не знаю, там, знищити когось з російського військового керівництва. Ми бачимо, як наша ефективна розвідка вбиває російських там колаборантів, пропагандистів і інших.
Я думаю, спочатку потрібно їх відрізати від Криму, все ж таки знищити повністю Кримський міст.
Відключити їм логістику, хоча, хоча би там. Це буде дуже добре. Їм прийдеться дуже обхідними путями перекидати туди і сили, і резерви, і все, і все решта, що в них є. А тим часом можна буде щось придумати вже з Кримом.
Давайте поговоримо про війну все ж таки. З того озброєння, яке знаходиться в вашому підрозділі, західного зразка чи трофейного, що, на вашу особисту думку, довело свою найбільшу ефективність і що вам особисто подобається?
Браунінг. До цього часу працював на Браунінгу, зараз е, проходжу навчання. Ну, вже обучилися, вже все, що потрібно, зможемо. Тільки от чекаємо, зараз шукаємо полігон, щоб випробувати вже, постріляти, попробувати, як, як він себе покаже. А так Браунінг.
Що з досвіду використання Браунінга вам вдалося вразити? Живу силу, техніку противника?
Жива сила.
Жива сила.
Так.
Яка відстань тоді була приблизно?
Ну, орієнтовно два, два двісті.
Mm. Ну, ви стріляли по навісній траєкторії?
Чуть-чуть.
Трошки так, трошки.
Так. Під маленьким углом.
Чому ви думаєте, оця зброя, якій вже там скільки майже вісімдесят років, вона ще в Другій світовій воювала, чому вона парадоксально виявилася такою ефективною? Нічого кращого не придумали просто.
Та чому? Вона ефективна, вона, ну я навіть не можу сказати. Ну от з чим західного зразка її можна порівняти? Напевно, що ні з чим, я думаю.
Ну, з подібного класу, да, важко.
Ну, коли працює Браунінг, то вони всі ховаються зразу.
Mm. Mm, зразу.
Зразу. Ще не знаю, як працює це, але я думаю, <laughs> непогано.
Ви знаходитесь в такому козацькому підрозділі, який носить назву «Гайдамаки».
Гайдамаки.
Як би ви сформулювали, в чому полягає філософія вашого підрозділу?
Та тому що ми як козаки, ми один, один, один за одного. Один за всіх і всі за одного.
Так, разом.
Разом. Разом. Що би не сталося, всі хлопці дружні, командир лояльний, командир, е, він і вимагає, і щось там дозволяє. Ну, нема там такого якось там, скажімо, що якщо запитуєшся, там можна щось, ні. Ну, а там, будь ласка, ні. Якщо ні, значить ні. Якщо можна, значить можна. Ну, просто ми це все всі розуміємо, ми ж не, не в школі, не в дитячому садочку мають бути.
Очевидно.
Да. І тому побратими всі підтримують один одного, як ніхто. Тому й козаки.
Це мої козаки. Але псевдо у вас не козацьке, Цезар.
<laughs>
Імператорське більше.
Ні, на це я не претендую, ні.
Ну, бачите, з легкої руки побратимів.
Ну да.
Тепер будете таким. Добре. Що ваша сім'я каже і чого вони, крім того, щоб ви швидко повернулися, як швидше додому від вас хочуть? Може, щоб ви отримали нагороду, щоб ви чогось досягли, отримали звання чергове.
Е,
Чого хоче ваша сім'я?
звання так, хочуть, кажуть, вже два роки Пора би вже, може, щось підвищувати вже тебе.
Mm.
Ну, поки займаю таку посаду, що поки що не, не можна, навідник. А так, щоб частіше вдома був.
Ну, зрозуміло.
Щоб частіше вдома. Да.
Скільки разів вже за два роки ви бачили рідних?
За два роки е, був тільки один раз у відпустці десять днів.
Так. Угу. Угу.
Це не те, що там не відпускають, чи там ще щось таке. Е, просто на десять днів їхати, це більш себе просто роз, е, розстроїш і потім знову стати до строю.
Так, так. Ну так.
Це трошки воно так.
Хто в сім'ї вас чекає? Ну, хто, хто, хто ці близькі люди в вашій сім'ї?
Сестра.
Так?
Все.
Сестра.
Так.
І все.
Так. Батьків вже немає.
Угу. А що стосовно там дівчини?
Дівчина, дівчина, да.
Є, чекає.
Є, чекає, чекає.
Вона на Волині.
Як є. Е, ні, сьогодні поїхала, вона сама з Кіровоградщини.
Угу.
От ми на війні з нею познайомилися.
Угу. На війні познайомилися?
Проходили, да.
Тобто вона військовослужбовець.
Ні, вона не військовослужбовець, вона цивільна.
А як так сталося?
А сталося свого часу сорок сьомою бригадою, е, місце базування було в неї в селі.
Mm.
І вони на кухні нам приходили готувати.
Угу.
Ну, так і познайомилися.
Як гарно. Як гарно.
Ну, я спочатку познайомився, звісно, з тещею будущою.
Угу. Ну, правильно, стратегічно, правильно.
Да.
Скільки різниця у вас в віці з дівчиною?
Дев'ять.
Дев'ять років.
Дев'ять років.
Тобто вона так, ну, суттєво молодша.
Ну так, так.
Для неї, скажімо так, відчуття того, що її коханий чоловік знаходиться на війні, наскільки вона з цим живе, з цією думкою? Безпечно, комфортно? Чи важко все ж таки?
Небезпечно, некомфортно, тільки десь чуєш в якомусь, е, якійсь області, де я знаходжуся, щось відбувається, зразу ж пише, зразу ж дзвонить, телефонує, дзвонить сестрі так же само, чи я там не дзвонив, не, не давав про себе знати. Що теж були мом- різні моменти, там три дні не виходиш на зв'язок. І, ну, тяжко, тяжко.
Ну, але бачимо, що вона ж не стала, не стала дружиною, але вже дуже турботлива, бачите, піклується.
Тяжко, але... Так, так, так. Тяжко, але ж вона все розуміє. Головне, щоб лишився живий, цілий.
Добре. Ви можете зараз їй сказати е- слова, от вона тільки від вас під'їхала, поїхала, що ви їй хочете сказати до вашого наступного побачення?
Не сумуй, скоро побачимось.
Не сумуй.
Вона сумує.
Незнайомка. Ми не будемо питати, як її звуть, з питань безпеки, тож всього вам найкращого і бережіть себе.
Дякую.
Дякую.